Підкажемо, які прохідні параметри висоти і довжини. Хто возить отакі трали, негабарити, лавети, автовози. Скільки має бути, щоб не джіги-джіги не було?
Ви, висота чотири, довжина двадцять сімдесят п'ять.
чотири рівно чи чотири нуль п'ять? Бо це важно, п'ять.
Ну, за чотири нуль п'ять можуть зробити дванадцять тисяч злотих.
Напишіть в коментарях, довжина яка?
двадцять сімдесят п'ять.
двадцять сімдесят п'ять.
Максимально.
Да? Ну то я вже траком не поїду, бо будемо.
Ні, то якщо ти їдеш траком, то залежно, що везеш.
<laughs>
Якщо одна одиниця, то можна дозвіл взяти.
Ну і якщо рульки буду вести траком, бочку, знаєш, то пройде чи ні на кордоні?
То там дозвіл, дозвіл береш в поляків і проходиш. А якщо везеш машини, там вже дозвіл в Польщ, поляків не проходить. В Венгрію проходить, вони дають дозвіл.
Ні, ну кожному по рульці або по ребру.
Хоч до двадцяти двох.
Краще по ребру, бо вони вже і заслужили то.
Хамони пора возити.
<laughs> Тір-сервіс RenamaX, всі види послуг. Корисна інформація, слідкуйте.